І керівника приватного підприємства «Український ресорний центр» Ігоря Єфименка. Які професії на вашому підприємстві є сьогодні дефіцитними? Як ви вирішуєте цю проблему і чи зможе вам допомогти в цьому Центр професійно-технічної освіти? Будь ласка.
Так, усіх вітаю. Я бачу, що трішки всі втомилися, тому я коротко розповім про своє підприємство, щоб було загальне бачення. Я, е, мене звати Ігор Валентинович, так, я директор підприємства «Український ресорний центр».
Колеги, прошу уваги.
Моє підприємство до війни займалося ремонтом вантажної техніки, спецтехніки е, та легкових авто, е, виробляло запчастини, ну, в частності це ресори. Ми такі називаємося, ресорний центр. З двадцять другого лютого, двадцять, ой, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення, наше підприємство переорієнтувало свою роботу на випуск та виробництво захисної амуніції, такої як бронежилети, бронеплити, захисне взуття для саперів. Можливо, ви захочете подивитись, у нас є стенд в кінці залу. Воно береже ноги саперів, і це дійсно практичний захист для наших захисників. Ми переорієнтували нашу роботу, да, підстро-, під, підлаштувалися під проблеми сьогодення та на захист нашої з вами держави. З якими, е, з чим стикаємося, з якими проблемами наші підприємства? Та проблеми взагалі-то, які були, такі і є. Це проблеми ринку, проблеми е, фахівців, проблеми продукту і так далі. І, в принципі, для підприємця вирішувати ці проблеми – це і є його основна функція. Тому я не буду скаржитися і казати, що тут щось не вистачає, ще щось. Всім не вистачає, мені також. Але я хочу сфокусувати своє, свою увагу та вашу на ті програми, які вже я за цей короткий період, за два роки, я встиг побачити. Перша програма, з якою мене познайомив пан Котуков, він до мене прийшов на підприємство, побачивши мене у Фейсбуці. Я підприємець, я практик, тому я буду казати практично, як я, як бізнес, відчув допомогу держави та як я відчув ці програми. Пан Котуков прийшов і запропонував різні компенсаторні програми для найманих працівників. Він просто прийшов познайомитися. Ножками прийшов, не по телефону подзвонив. Він до мене вийшов. Він мене зацікавив, зацікавив мою увагу. Я почав дивитися, які ще є програми в нашої держави. От компенсаторна програма раз. Потім е, мене залучили До такої програми, як «Діалог влади та бізнесу». Я не знав, що це за програма, було цікаво, як же буде влада спілкуватись з бізнесом. Ми збираємось і задаються питання. Я кажу там, на цій програмі, про свої проблеми. На практиці це допомогло мені знизити податкове навантаження при роботі з Міністерством оборони. І там ми вирішили це питання. Мені дійсно стало легше. Далі, які ще програми я отримав від держави? Це програма грантова, грантові кошти на розвиток бізнесу. Але є там умова влаштувати людей на роботу. А як же влаштувати людей на роботу, коли багато людей воює, хлопців та, та чоловіків та жінок, багато людей виїхало, багато людей боїться приходити на роботу. І нам ставлять умови, ми вам даємо гроші на розвиток, але ви знайдіть собі працівників. І тут ми з вами спілкуємося про програму, яка якраз і готує цих людей. Готує. І нам дають гроші, але нам держава дає можливість підготувати фахівців. І це проблема, ну, скажімо так, це домашнє завдання підприємця. Знайти цих фахівців, відправити їх на підвищення кваліфікації, можливо, приїхати, як сьогодні, в цей центр та вибрати е, собі якихось потенційних робітників на практику. Я дивлюся, які хлопці там були, і вони дуже вмотивовані. Мені було приємно відчувати цю енергію, бо підприємство розвивається завдяки людям, завдяки енергії. У нас енергії достатньо. Фінанси – це, ну, вирішальне питання, скажімо так, їх можна знайти, але люди, їх треба підготувати, і вони повинні бути заряджені. Я побачив в цьому центрі заряджених молодих вчителів і спеціалістів. Їм подобається те, що вони роблять. І мені приємно. Я, як бізнес, буду направляти людей на підвищення кваліфікації або буду запрошувати людей проходити практику на моєму підприємстві. У нас цікаво, і молоді буде дуже цікаво. Але ще практичні рішення, які я отримав як підприємець. Будучи на таких заходах, спілкуюсь, спілкуючись з вами і з колегами, піднімається дійсно питання фахівців, кожен раз піднімається, піднімається. Але поспілкувавшись, потім десь в коридорі спілкувались з представниками професійних технічних закладів, і я казав за цю проблему, кажу, давайте мені на практику хлопців. До чого це призвело? В тому році я брав на практику чотирьох студентів. Вже всі четверо працюють у мене фахівцями. Один з них навіть вже бригадір. Він вже, йому двадцять років, він керує мужиками по тридцять, по сорок років. Ну, він видався такий, ну, самородок, як то кажуть. Да? І мені було це приємно, це мене, мене так піднесло, і я думаю, ну добре, давайте працювати далі. Я подав заявку минулому році ще на там, я так кажу, давайте сорок мені працівників. У мене зараз сто працює, ну я думаю, сорок там, щоб з запасом.
Е, і дійсно мені в цьому році позвонили заклади ці навчальні і кажуть, буде вісімнадцять студентів, заберете? Кажу, всіх беру. Ну, після Зуму залишилось тринадцять, бо дійсно не всі хочуть працювати, дехто навіть не включав камеру. Ну, це молодь, і з нею треба працювати. Працювати фахівцям, заряджати їх цією енергією. Але тринадцять хлопців мені вдалося зарядити енергію, і вони вже проходять в мене практику. тринадцять хлопців. Е, ну, це, це добре. Я не, не, я ще рік назад я не міг жодного нормально знайти. Але є молодь, і я спираюся на цих хлопців. Да, треба трішки там, ну, їх підготувати. Але бачу такі центри, в мене є обладнання, яке ще немає там, е, ну, Ч П У, хто розбирається, це програмне управління цими верстатами, так? І я хочу змінити його, вже, ну, старе обладнання хочу змінити на обладнання з Ч П У, так? Але я не роблю цього, думаю, а хто мені навчить цих фахівців? Ну, я поставлю сучасне обладнання, станок, верстат, а хто буде працювати? А ось хто буде працювати. Я подивився, я спитав, звідки таке обладнання, що воно представляє. Я, я вже розумію, я вже думаю, що я за станок собі придбаю і де я його буду фахівця цього навчати. А можливо, якогось студента зараз подивимось, підберемо вже якихось хлопців і направимо на перепідготовку або на підвищення підготовки. Тому, якщо дивитися стратегічно, мені здається, це е, ну, геніальні державні рішення. Я, як практик, отримав з кожного рішення якусь допомогу для розвитку свого конкретного бізнесу. Бо я той підприємець, про якого всі тут кажуть. Бо тут спілки, тут допомагають, але ось тут ще є представники бізнесу. Але мені здається, що стратегічно це правильно. І мені це подобається, мене це мотивує. Вже практична імплементація тих чи інших там проєктів, ну це вже залежить і від підприємця, і від бізнесу, хто хоче цим займатися, хто хоче вже готових отримати. Але від самих підприємців повинна йти енергія, вони самі повинні бути заохочені до цього. І от ви питаєте, як наглядова рада, які будуть питання. В мене вже є е, пропозиції, які, е, ви кажете, нові акредитації професій. У мене великий автосервіс, чотири локації ми маємо і дуже потужний. Ми ремонтуємо потужні державні підприємства, так? Вони їздять всі на іноземній техніці, майже. Але навіть автомобілі КАМАЗ і МАЗ – це вже також іноземна техніка. І ці підприємства державні мають критерій такий, вимогу, щоб всі спеціалісти, які обслуговують їх техніку, мали офіційні сертифікати, акредитацію. А як я можу акредитувати свого слюсара, автомеханіка, це дуже важлива професія, за кордоном, якщо він, а, не може виїхати, Б, цей представник навіть за кордон не буде вчити мого фахівця, а я не можу отримати якогось державного сертифікату. І всі їздять на транспорті, вся економіка працює на транспорті. І ця проблема є. ЗІЛ сто тридцять та ГАЗ п'ятдесят три – це автівки, ще мій дідусь на них їздив. І вони вже, ну, не, не, не є конкурентні. І тому я хочу отримати від держави сертифікат, що мої фахівці пройшли навчання. Де? А ось якраз вам домашнє завдання <laughs> пропрацювання. Фахівців з автомеханіків з ремонту іноземної техніки вантажної, а вона дуже потрібна для ремонту доріг, для ремонту, і навіть і на фронті вона потрібна. Вона взагалі кругом потрібна. Я їх готую самостійно. Якщо дивитися з точки зору мене як підприємця, мені не дуже хочеться, щоб у моїх конкурентів також були спеціалісти. Мені хочеться, щоб я їх навчив і в мене був ексклюзивний досвід. Але якщо дивитися масштабніше з точки зору держави, то я вважаю, що якраз на таких підприємствах, а може на таких е, е, центрах ми повинні загально підвищити рівень наших фахівців, щоб ми швидше ремонтували ту техніку, ми швидше прокладали труби, ремонтували дороги або строїли будівлі. І ось вам пропозиція для підвищення вашої, ну, асортименту, скажімо так, фахівців.
Записав.
Записав. Дякую.
Я два слова ще скажу, просто, да, дякуємо Ігорю. Дійсно, знаєте, я теж казав про це, що для того, щоб щось було, треба проявляти ініціативу, і всі разом ми можемо зрушити будь-яку проблему. Так ось Ігор – типовий приклад прояву ініціативи. Ярмарок у метро – я, ярмарок студентів там в Академії міського господарства – я, форум – я. І е, це дає результати. Коли ми просто сидимо і чекаємо чогось, нічого не буде. Тому о, я думаю, тут у Ігоря можна багато чому повчитися, тому що ця проактивна позиція, і, зокрема, щодо пошуку кадрів, вона є прикладом для всіх роботодавців. Дякую.
Дякую. Ну, насправді вже наша екскурсія, наш сьогоднішній форум не проходять даремно. Вже одного, одне підприємство майже уклало меморандум про співпрацю з Центром професійно-технічної освіти. Дякую. А ми продовжуємо нашу дискусію, і я запрошую до неї громадського діяча, керівника Харківського підрозділу «Добробрат», директора товариства «Профбудтех» Павла Юрійовича.